Лисичка та журавель. Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілися якось у лісі, та так і стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, лебедику. Я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує: «Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику». Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка, як узялася до страви, лись гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто вилиськала. Вилиськала та до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе і приймала, а більше нема нічого. То спасибі ж, мовить журавель. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. Он вже лисичка йде до журавля в гостину. А журавель наварив такої-то смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-усього. Покришив дрібненько, склав у глечичок з вузькою шийкою та й каже: «Призволяйся, люба приятелько, не соромся». От лисичка до глечика голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і та затав, і зазирати, і нюшити. Нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, усе в глечик. Помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив. А тоді й каже: «Оце ж, вибачай, лисоню, бо що мав, то тим і приймав. Та вже більше нічого не маю». Ох, і розгнівалася ж лисичка. Так розсердилася, що й подякувать забула, як годиться. Так то їй журавлева гостина до смаку припала, та від того часу й не приятелює з журавлями.